Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я проводжу свій день. Ось це мій котик був, як можете бачити. Ідемо далі. Ду я, вам, ду я вам зараз покажу свою собачку Джесі, рекса мого собаку, і свій скутер. Ось Джесі вже дуже рада, що я йду до неї, як можете бачити. Ось дуже така рада. Ось це мій скутер, як я не можу ніяк вже зробити, не знаю і що з ним є, без поняття. Це велосипед наш, а ось це мій уже пес-рекс, як можете бачити. А зараз я іду різати, різати дрова. Ось така в мене є приспособа, як, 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 як можете бачити, щоб різати дрова. Ось беру, беру я патику, синтавлю там дого, зверху, і воно ось так ріже само. Ну, там газ. Жметься, все там ми так настроїли, і я ось так ріжу дрова. Тому, друзі, приємного перегляду, я я, я вам зараз включу музику. Так, народ, Дрова я вже порізав, тепер йду ось там є така в мене ковбочка, і я там наскладав поліна такі. І ось я беру сокиру і йду рубати. Як можете бачити, ось так в мене поки що небагато є дров. Але потрошки по і щось назбирається. Тому, друзі, я знову йду, включаю музику, а ви дивіться. Дуже дякую вам за лайки, пишіть якісь коментарі. Дивіться це відео до кінця. Так народ. Дрова я уже порубався, зараз будемо їх складати. Зараз я беру тачку і йду їх складати. Продовжуємо складати дрова. Беремо, складаємо. Беремо і складаємо. Ось так потихосіньке, так потихоньку. Отак не спіша. А не по-тихому складаємо дровця. Вона ось таке. В мене втраті дровщи. Є. поскладали ось ці наші дровцята Ставте лайк, пишіть, чи ви заготовляєте дрова. У нас в мене ось такого дрова вже є. Скоро вже буде ціла ось ця секція друга. А цих мало вже є дуже мало. Треба різати, треба зні... треба робити контент, треба готуватися до зими. Так, ось тут вже я і. Ці дрова вже йду складати, ті, що я сьогодні колов. Ось так беремо ми і складаємо. Можете бачити. Дрова складати я люблю. Це є не так тяжко. Беремо, потім ставимо, беремо. Ось так. такі Такі лего. такі лего. Не таке не. Буде чітко Це я точно не знаю. Беремо, ставимо. Трохи за качество Беремо, ставимо. Хочемо вам родий і, і ось так в мене виходить. Це вже остання тачка. Тому, дивіться, далі там, будуть, там буде відео, про як я збираю яблука. Тому дивіться. Так, ось так я беру і збираю яблука, тому що у нас передають похолодання, а якщо буде дуже сильно холодно, з яблук буде капець. Тому я ось так їх рву, вони ще дуже не досити. Але там в, в, в моїй коморі вони обов'язково достигнуть. Ось так я рву кожне яблучко, ось так беремо і рвемо їх. Ось такий ящик. Ящик простий, пластмасовий, тому таке, друзі, ось так я рву. Як можете бачити, яблук цього року не є так дуже багато, бо цього року було холодно і вони померзли. Ну, але є то, але ну, маємо те, що маємо. Так, першу ябунь я обірвав, наверху залишилося. Я і трясу, і трясу, і не можу їх зірвати. Ось так з однієї ябуньки є яблук. Думаю, результат непоганий, але вони так ще маленькі. Думаю, з кожним роком їх буде більше та більше. Тому, тому друзі, ми йдемо до інших ябунь. Ось, це вже із другої ябуньки. Ну. Вже із двох, майже цілий ящик. Як можете бачити, яблука доволі гарні, червоні і соковиті. Ось тут в мене вже я дві зірвав, як можете бачити, вже немає. О, ще одне знайшов, кладемо його там. Тому, такі, друзі, і зараз йдемо ми до наступної яблуні. Ой, Ось я зараз рвати ще тут яблука. Але тут яблука набагато смачніше, ніж ті. І ось кінцевий результат. Я вже нарвав цілий ціли ящик яблук. Як можете бачити, яблука гарні, ні. Ось ні одного яблука немає на дереві, все в ящику. А ось тут в мене ще ростуть там, черешні такі всякі, але головне, що є яблука, друзі. Тому кому сподобалося все ставте лайк. Всім до побачення.